Усім привіт! Ви слухаєте голос Вероніки. Мене звати Вероніка Галичина, я займаюся літературним перекладом і працюю також, поміж інших, з французькою мовою. Хотіла б поговорити про мальопис «Світ Едени», що нещодавно вийшов у видавництві «Видавництво», а точніше про те, як передавали власну назву псевдонім автора. Ця тема спричинила досить бурхливе обговорення в мальописній індустрії. Я мала кілька запитів від людей, а як же все-таки треба передавати цей псевдонім, і що це за літера така здвоєна, така химерна на обкладинці мальопису. І, зокрема, від Сергія Дмитренка, що веде канал Kobza Films, де також розповідає про мальописи, я отримала такий запит і нарешті вирішила записати окреме відео про це. Пропоную поговорити, по-перше, яку позицію маю я, хочу її обґрунтувати. Далі про те, що це за літера така у французькій мові. І хотіла прокоментувати варіанти, які можуть виникнути у людей, що беруть до рук цей мальопис, читають і губляться у здогадках, як же читати дивний псевдонім автора. Як на мене, можна бути певним лише у приголосних в цій власній назві М Б С, і тому я саме так її написала, як може пам'ятаєте, у зошитах для тренування орфографії ставлять три крапки, які треба заповнити правильними чи неправильними літерами. Ну, це і спробуємо зробити сьогодні. Отож, коли мене питають, як би я віддавала цю власну назву, французькою вона звучить як Mœbius, Mœbius, то я б її віддавала таким чином – Меб'юс. Зараз спробую пояснити, чому. Перше легітимне, що треба зробити, коли стикаєшся з іншомовною власною назвою, це варто сходити в український правопис і подивитися, що він рекомендує, або взагалі чи є якісь в ньому рекомендації щодо цього конкретного випадку. Нам пощастило, бо в українському правописі від дві тисячі дев'ятнадцятого року в розділі три «Правопис слів іншомовного походження», параграф сто тридцять другий, зараз я відчуваю себе як юрист, що цитує розділи й параграфи кодексів. Отже, в параграфі сто тридцять два букви та буквосполучення, оті, що ви бачите на екрані, дуже просто і прямолінійно сказано.
Голосні, яким на письмі відповідають букви і буквосполучення у німецькій, данській, іспанській, норвезькій, турецькій, французькій, шведській та деяких інших мовах, бачите, у скількох мовах зустрічаються такі букви і буквосполучення, і фонетично подібні до них голосні передаємо українською буквою Е. Все зрозуміло. Які приклади цитують у правописі? Як бачимо, тут е, подано власні назви й топоніми з німецької, французької та шведської мов. З цього переліку я орудую лише французькою мовою, тому було б, мабуть, правильно, якби я читала лише французькі власні назви. Але я, мабуть, трошечки погрішу і спробую прочитати також і ці. Бо якщо я знаю, що оця здвоєна літера «ө» читається так, також я точно знаю, що оце буквосполучення «ө», «ю» теж читається як «ө», то можу припустити, що оці дві літери О з діакритичним знаком та перекреслена О також читаються подібним чином. Отож маємо Гьоте, передаємо як Гете, Кьольн – Кельн, Пастер – Пастер, Рентген – Рентген, Мальме – Мальме, Вільнев – Вільнев. От щодо останнього взагалі не впевнена, мабуть, щось на зразок Енчопінг, щось таке, Енчепінг. Перепрошую одразу у знавців цих мов, якщо я неправильно вимовила. На жаль, серед цих прикладів немає власної назви французької, що містила б здвоєну літеру «ө». Що робити? Ну, по-перше, все-таки вона є в переліку, і можемо хоча б від цього відштовхнутись і передавати її як «е». Однак, я згадала, які літери є в українській мові, запозичені з французької, що містять цей звук і цю літеру. А вони є. Це слова шедевр і маневр. Французькою вони пишуться chef-d'œuvre і manœuvre. Якщо бути уважними, то можна помітити, що ця літера тут не одна, після неї є літера «ю». То може це якось впливає на те, як ми мусимо це передавати?
Ну, в українській маємо шедевр Е, маневр Е. Це збігається з рекомендацією поточного правопису. Добре. То що ж це за літера така? У французькій абетці її відокремлюють в окрему категорію. Її та всі літери, що мають діакритичні знаки, вони називаються аксани або акценти. Отакий accent aigu, отакий accent grave, отакий це accent circonflexe, як будиночок. І ще є трема, дві крапки. Також є літера С з таким хвостиком, вона називається седій. І оці всі літери разом із літерою Ө, оцією здвоєною, вони в окремій категорії. Здвоєна літера Ө, що складається, як це очевидно, з О та Е, у французькій абетці називають графемою або лігатурою. Лігатура, по-нашому, зрозуміліше, буквосполучення. Як я дізналась, отакі лігатури створювали переважно для спрощення процесів в друкарській справі. Бо також є лігатура А Е, вона перейшла, як і О Е, з грецької у французьку, збереглася в англійській, в таких словах, як encyclopedia, наприклад. Також є літери, що часто, звичайно, вживаємо як дві, наприклад, F, теж створювали для них одну літерку, яку потім вигравійовували на папері. Тобто це було зроблено з такою дуже утилітарною метою. Однак у французькій мові ця літера також важлива з фонетичного погляду, бо вона може позначати чотири аж звуки. Які саме? Залежно від того, в якому вона морфологічному оточенні, тобто які сусідні літери з двох боків стоять, вона може читатися так. Якщо стоїть сама по собі, на початку чи всередині слова, то читається як закритий звук «е». Едіп, персонаж давньогрецького епосу, Іль Фенікс, острови Фенікс. І, до речі, Фенікс, таке написання, подекуди залишається в англійській мові. Здається, у британському варіанті, а в американському воно вже спрощене. Наступний варіант знову стоїть сама по собі, наприклад, на початку, і читається як відкритий звук «е».
Е. Естроген. Естроген. От також можна помітити, що ці два випадки, вони не є питомі для французької. Це слова запозичені з грецької мови, що має оці лігатури або буквосполучення. Наступні два випадки, я б сказала, що вони саме французькі і відбивають французьку фонетику. Коли літера «ө» далі має за сусіда «ю» або «і л», то читаємо ці сполучення як «ө». Приклади. Бœuf – бик, яловичина, cœur – хор, cœur – серце. Саме так вони звучать однаково. Ні я не помилилась, ні ви неправильно почули. Manœuvre – маневр, mœurs – звичаї, œuf – яйце, œuvre – справа, sœur – сестра. Далі œil, тут в мене одрук, це око, і œillet – гвоздика. І останній випадок, коли оця двоїста літера Е далі має Ю, вона може також читатися закритіше. Маємо той самий звук Е, але він вужчий Е і такий напруженіший. Приклади. Б – бики, Ü – яйця, Н – вузол, В – обітниця. А тепер погляньмо на псевдонім цього коміксиста, автора світу Едени. Він назвав себе Mœbius. Цей морфологічний контекст не відповідає жодному з тих, що ми зараз розглянули. Тобто немає далі літери Ю. Ця літера тут не читається як закритий або відкритий звук Е або Е. Що робити в такому випадку? Ну, найперше, краще послухати, як цей псевдонім вимовляють носії. Це можна зробити в інтерв'ю, або попросити якогось знайомого носія вимовити, або ж покластися на свою мовознавчу інтуїцію і прочитати. Ну, сталося так, що я спочатку поклалась на свою інтуїцію, а потім вже послухала. Ну, слава Богу, воно збіглося, тобто я правильно вгадала, але з такою різницею, що я думала, що цей звук відкритий, Mœbius. А в інтерв'ю зауважила, що він закритий, його читають вужче, Mœbius. Маємо от такий результат дослідження, як же звучить ця власна назва. Але наостанок я хотіла б також прокоментувати Варіанти, що можуть виникнути, як читати цю власну назву. Насправді, мені дуже цікаво, чому видавництво, видавництво ухвалило таке рішення передавати цей псевдонім з оригінальною французькою літерою, що може спричинити, що вже спричинило такі сумніви, нерозуміння. Чому було б не звернутися до правопису і не відтворити цей псевдонім так, як рекомендує правопис. Ну, вже як сталося, маємо, що маємо, але все одно я хотіла б подякувати видавництву за те, що видають такі культові мальописи, це дуже класно. Це, це цікавий проблемний момент відтворення цієї літери, цього звуку в українській мові, тому я, я була б рада допомогти і прояснити трошки це мовознавче явище. Отже, які можуть бути варіанти? Перше, що мені спало на думку, це Mœbius, бо можна не добачити, що там немає пробілу між О та Е, ну, прочитати як Моебіус. Ясна річ, що це неправильно, як ми розібралися у французькій мові. Е – це одна графема, одне буквосполучення, і конкретно в цьому псевдонімі ця літера означає один звук. Якщо відтворюємо от таким Моебіусом, то маємо аж дві букви і два звуки. Не годиться. Також поясню, чому деякі варіанти закреслені, чому деякі не закреслені. Закреслені – це ті, проти яких я категорично. А не закреслені – це ті, в яких я би поміркувала, поставила знак запитання, що я зараз і зроблю. Mœbius. Це поширений варіант, який пропонують. Не знаю, чому саме так не відтворили. Хотіли б, щоб цей варіант був. Він міг би бути прийнятним, якби ми слідували фонетичному принципові відтворення іншомовних власних назв, до чого, до речі, українська мова зараз тяжіє. Однак ми маємо, по-перше, український правопис, що рекомендує відтворювати голосні, що їх позначає оця літера «ө» в українській мові літерою «е». По-друге, ми маємо щонайменше два слова, що вже мають усталений е, вигляд в українській мові, усталену традицію відтворення цього буквосполучення літерою «е». Я висновую, що варіант Mœbius порушує норми правопису і традицію відтворення цього звуку в українській мові. Мйобіус. Оцього варіанту, до цього я не додумалась. Це я дякую Сергію, що мені підказав. Він сказав, що саме так читав би цю власну назву, якби ну, не проконсультувався, наприклад, зі мною. Але якщо ви зауважили, могли почути, що коли я вимовляю Mœbius, в ньому немає йотованого звуку. Йому просто нема звідки взятися. Я маю на увазі от, на місці літери «ө». Вона звучить скоріше ближче до Мьобіуса, але в жодному разі не Мйобіус. Не годиться, відкидаємо. І нарешті Мебіус. От що не так, здавалося б, з Мебіусом? Уже передали здвоєну літеру «ө» літерою «е». Що мені не подобається? А мені не подобається збіг голосних і «у». Він не властивий українській мові. Ми маємо апостроф, що роз'єднує приголосні, губні, шиплячі перед я, ю, є, ї. Тут ми якраз маємо губну «б» перед «ю», фактично, бо звучить це Mœbius, ю, ю. Чому б не поставити апостроф? Навіщо залишати це якесь ю, ю, таке дивакувате сполучення? Тому я голосую за Mœbius і сподіваюся, що ви зрозуміли, чому я такої думки. От можна послухати інтерв'ю з Жаном Жіро на радіо France Culture, дам посилання в описі. І також рекомендую сайт, де можна послухати вимову forvo крапка com. Їх багацько, але це той, що ним користуюсь я. Отаке. Сподіваюсь, що тепер зрозуміліше, що треба поставити на місці оцих трьох крапок, на мою думку. Дякую вам за перегляд. Дякую Сергію Дмитренку, що спонукав мене записати це відео. Тримаймося, бережіть себе і слава З С У, спонсору цього випуску. До зустрічі!